По наявності Samsung A нуль три S, ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят, синій колір. Ось такий по стану досить непоганий. Тут йде Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники три і п'ять присутній. Є відбиток пальця. По екрану якісь легкі-легкі царапки, але не суттєві. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Працює непогано, повністю чистий, без різних аккаунтів. Про телефон A нуль три S. тринадцятий Android встановлений. Зараз покажу по пам'яті. чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Ось такий варіант, показую ще камеру. Так. Ось така тут камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Телефон працює непогано. Заблоковується, розблоковується швиденько. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення.